На одного шахіда ми відповімо десятьма нашими. Наш дрон – це дрон камікадзе для Збройних сил України. Середній термін життя дрону на полі бою, якщо повезе, це два тижні, якщо не повезе, це один вильот. Тому їх потрібно дійсно десятки, сотні тисяч. Дрони, які можуть літати на триста кілометрів і носити з собою від десяти до там, двадцяти кілограмів корисного вантажу. Так як це одноразовий дрон, він має бути дуже дешевий. Тобто ми не можемо змагатися в економічній силі, да, з нашим ворогом, тому що Україна значно менша і ми маємо робити дуже ефективні речі. Тому ми розробили дрон, вартість якого не перевищує дві тисячі доларів. Це в десять разів менше, ніж вартість того самого шахіда. Насправді це літак, в якому або підвішені до крил, або заряджені всередину е- вибухонебезпечні предмети, які мають бути або скинуті по координатах, або сам дрон, як, як велика ракета, пролетить цілі по потрібних координатах і там створить бавовну. Це одне крило для, для розуміння розміру. Дрон розміром більше трьох метрів. Це великий дрон вагою сорок кілограмів. Ми не використовуємо жодного клею, який довго сохне, якому потрібні форми. Ми швидко ріжемо на лазері потрібні нам поверхні і потім методом гнуття і склепування просто робимо крило. На, на створення одного крила потрібно приблизно двадцять хвилин часу, а на створення всього дрону приблизно три години. У нас дуже тонкий метал, якому потрібно дуже гострі кути робити і дуже точно. Тому нам доводиться виготовляти унікальне обладнання самостійно. Одна з матриць, яка робить саме наші поверхні. Туди ми кладемо лист металу, давимо зверху пресом і отримуємо саме такі поверхні. Таких, таких матриць досить багато, але вони робляться один раз і потім на ній можна зробити тисячу літаків. За місяць стартує саме серійне виробництво, це там по перший місяць нехай буде сто, другий місяць триста, четвертий місяць п'ятсот і так далі.